Казка "Як старий годинник врятував Новий рік". Наближався Новий рік. У лісовому будинку Діда Мороза робота кипіла зранку до пізнього вечора. Одні гноми, помічники Діда Мороза, читали та сортували листи від хлопчиків та дівчат. Інші домовлялися, щоб якомога більше дитячих бажань було виконано. А Дід Мороз планував свій новорічний маршрут на великій мапі, щоб встигнути привітати усіх діток. Все було, як завжди, напередодні свята. Але були у лісі ті, кому дуже не подобалася вся ця святкова метушня. Баба Яга та її приятелі, Лісовик та Кікімора, ніколи не любили Новий рік. Адже до них ніколи не приходив Дід Мороз. Вони розуміли, що погано себе поводять, але ж їм також хотілося отримати подарунки. Баба Яга, Лісовик та Кікімора заздрили дітям і кожного року намагалися зіпсувати свято. Надумали вони це зробити і цього разу. «Я знаю, як зробити, щоб цього свята не відбулося», – сказала Кікімора. «Треба зламати всі годинники, які є у лісі. Тоді ані Дід Мороз, ані його помічники не дізнаються, коли настане Новий рік. Та він запізниться до дітей, а подарунки залишаться нам». «Подруго, яка ж ти розумниця!» – в один голос сказали Баба Яга та Лісовик. Після цієї розмови вони вночі потайки обійшли усі помешкання в лісі. Знайшли та поламали там годинники. Дісталися вони й до будинку Діда Мороза. Там Баба Яга, Лісовик та Кікімора пошкодили не тільки годинники, але й комп'ютер, у якому Дід Мороз зберігав інформацію, до кого і з яким подарунком їхати. Задоволені своєю роботою, вони пішли по своїх домівках. На ранок мешканці лісу схвилювалися. Тепер ні у кого не лишилося годинника. Звичайно, всі розуміли, хто зробив таку погану справу. А більш за всіх хвилювалися помічники Діда Мороза. Невже цього разу бабі Язі, Лісовику та Кікіморі вдалося зіпсувати Новий рік?
Серед гномів-помічників були ті, хто вмів лагодити годинники та комп'ютер. Але, по-перше, ніхто не знав точного часу. А по-друге, всі годинники були розбиті вщент, їх не можна було відремонтувати. Дід Мороз закликав мешканців лісу не хвилюватися. Він згадав, що в його будинку є старий годинник, який вже сто років не працює. Просто жаль було його викинути, бо він дуже красивий. Дід Мороз попросив гномів, які вміють лагодити годинники, спочатку відремонтувати його, а потім направив двох з них у місто. Вони мали тихенько підійти до будинку людей, зазирнути у віконце та подивитися, яка зараз година. А потім одразу ж поставити на старому полагодженому годиннику потрібний час. Тим часом інші гноми зайнялися ремонтом комп'ютера. Так вони й зробили. І назад гноми поверталися уже з точним годинником. Звичайно, поки це був єдиний працюючий годинник на весь ліс. Але Дід Мороз пообіцяв, що дуже скоро нові годинники з'являться у кожного мешканця лісу. В ніч під Новий рік Дід Мороз, як завжди, вирушив у дорогу з великими мішками подарунків для діточок. Цієї ночі подарунки чекали на всіх мешканців лісу. Звірятка та пташки отримали нові годинники. Не було подарунків лише для баби Яги, лісовика та кікімори. Як же здивувалася ця трійця, коли дізналася, що Новий рік все-таки відбудеться, а їх план не спрацював. В перший день Нового року вони прийшли до будинку Діда Мороза і теж попросили для себе подарунки. Ви не заслуговуєте на подарунки, тому що ледь не зіпсували всім свято. Нас врятував старенький годинник, єдиний, що залишився цілим на весь ліс, сказав Дід Мороз. Вибачте нас, будь ласка, попросили хором Баба Яга, лісовик та Кікімора. Ми більше так не будемо. Якщо у новому році ви будете поводити себе добре, не робити злого нікому, то я обіцяю, що ви отримаєте подарунки під ялинку, під Новий рік, сказав Дід Мороз. Баба Яга, лісовик та Кікімора відповіли, що намагатимуться поводити себе добре, та зібралися додому.
Почекайте, затримав їх Дід Мороз. Ви ж і себе залишили без годинників через свою витівку. Він дістав три нових годинника та подарував їх бабі Язі, лісовику та кікіморі. Так вони отримали свої перші в житті подарунки та пообіцяли одне одному, що тепер не будуть робити нічого поганого. Кінець казки.